Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Потрібно мати неабиякий хист і вдачу, аби після ось такої невимушеної на перший погляд дитячої гойдалки залишитись цілим і неушкодженим. А ось від цієї гойдалки точно ніхто не постраждає, адже кататись тут немає як. Удень це територія для дітей, а увечері за відсутності освітлення сюди приходять розважатись дорослі. Обурені батьки звернулись за допомогою до народного контролю. На дитячому майданчикові, що розташований за декілька кроків від Чернівецької обласної державної адміністрації, окрім зламаних гойдалок, можна натрапити на купу скла та на зовсім не дитячі надписи. Батьки кажуть, тепер це місце й майданчиком назвати важко.
Грязно дуже. Брудно. Тут жахливо, я би сюди не пішла дитиною.
Хотілося б, щоб він був чистіший. Буває, тут щось пишуть таке незрозуміле, не дуже до вподоби. Можна було щось веселіше написати. Квіточки якісь, <laughs> зайчики.
Як для мене, ніякий. Взагалі. Я ніколи навіть не звертала уваги, що це дійсно дитячий майданчик. Хоча я думала так, імпровізовані якісь поставили ці бесідки, хтось комусь. Якщо це офіційний дитячий майданчик, то я рахую, що він має мати якийсь належний вигляд. Хоча б світло було.
Журналісти народного контролю звернулись за поясненнями до директора департаменту житлово-комунального господарства міста.
Впродовж фактично 2 місяців ми вирішимо всі питання по цьому дитячому майданчику, відновимо освітлення його, відремонтуємо гойдалки, які там є, наведемо порядок, будемо слідкувати, щоб він був в нормальному стані.
На прохання народного контролю організувати охорону майданчика директор департаменту відгукнувся схвально.
Будемо просити органи поліції Чернівецького відділення щодо періодичного патрулювання цієї ділянки.
За 2 місяці знімальна група народного контролю перевірить, чи привели комунальники місце для відпочинку дітей у належний стан. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.